Мої вітання вам ще до сходу сонця. Редиска Стелар з городу, без поливу, без підживлення. Взагалі без нічого. Якщо я в теплиці садив перед оранкою, я дав там нітроамофоску, всипав туди попілу, то тут город був просто город. Без підживи, без поливу. І дивіться, що робиться. І без, без нічого. Тільки накрилося агроволокном. І тут набагато редиска краще виросла, аніж, аніж в теплиці. Сіяна вона була десятого березня. Я уявляю, якби я сюди кинув капельку і ще чимось підживив. Тут були б, мабуть, не знати, які ці редиски. Дивіться, що робиться. Просто, якщо щастить, то щастить буває, бачите? Якщо не щастить, то не щастить. Редиска з города. Ця частинка була накрита, як я вже кажу. Ось вона. Редиска Стелар. І дивіться, рву всю підряд. Лопшої нема. Брешу. Бувало, попадалося пару штук. Але, але подивіться просто на цю редиску. Пальці не змикаються. Дивіться, всю попідряд, бо це, звісно, звичайно, це радує. А якби ж я кажу, якби я сюди кинув капельку, то я б її продав би, напевно, по хорошій вигодній ціні ще раніше. Но смачна, я вам скажу. Смачніша набагато, ніж вона з теплиці. Солодка, сочна, соковита. Отже, пройшло двадцять хвилин. За двадцять хвилин, значить, я нарвав ось цю кучку, ось цю, що перечистив. Дивіться, яка редиска. Просто я радію, що я таку редиску бачу. Значить, цією штукою чистити дуже хорошо, але я вам скажу, вона вже трошки підтуплюється, вона вже багато редиски перечистила. Порівняно з цією, я як пхав сюди редисочку, то, звичайно, вона набагато гостріша. Але проблема цієї штуки, яка, дивіться, прям не відчувається.
Тут воно вже трошки, я вам скажу, ну воно чистить, але тут от взагалі легесенько. На другий рік треба переробити, щоб один ніж знімався, щоб можна було підточити. Значить, одну зроблю зважену та щасливу, така вона, мені здається, найбільша. Розріжемо, як завжди, хрумканем. Ось. Тобто за двадцять хвилин це я начистив ось цей ящик. І це ще ось стільки осталося надірваної. За двадцять хвилин. Тобто чистив, я не знаю, може хвилин десять. Може хвилин десять я ящик чистив, якщо не рвати. До речі, це ж я висипав вже ящик, чистю другий. До речі, з цього ящика вийшло ось стільки бадилля. І може до десятка, десять, мабуть, не буде, що попалося лопших. А то взагалі немає. Якщо ми з теплиці ще бували відбраковували, бо в теплиці було дуже багато мелочі і лопшої, то тут, а ну, дивіться, ця куча. Рвем всю підряд. Диви, диви, що робиться. Рвем всю підряд. Бачите? І це тільки до десятка було лопших. Дуже хороша річ. Ця редисочка на городі, я вам скажу. І це ж я її садив десятого, десятого березня садив, а можна було ще на тиждень раніше посадити. Було ще на тиждень раніше посадити, ну а ця, що не накрита була, бачите, вона реально менша. Сонце сходить за лісу. Значить, піднялися ми вже вище сюди, прорвали ось цю полосочку, що тут була. І покажу ще з відкритого ґрунта, повністю з відкритого, там, де вітер тоді його повністю розкрив, але я два рази її поливав. Вона така підгризяна, зверху по листі ця редиска. Але, але такі досить нічогенькі. Дивіться, які. Досить такі нічогенькі. І що саме цікаво, бадилячко тут, дивіться, які маціпуньки. А редиска хороша. Бачите? Прикольно. Тобто, щоб тоді вітер, вітер його щоб не розкрив, ось цей шмат. Бо це ж як воно було, накрито було все, тоді вітер порвав і залишилося тільки накрито ось ця половинка і ось ця доверху. І поливалося воно ось так. Тобто там, де тільки що я рвав, там була взагалі без полива. А ось цю частину то я два рази тільки полив. Вертушками всіми, що. І все одно отут, де, де відкрита, де відкрита поливалася редька, ви бачите яка? А там то взагалі шикарно.
Чудово вона виглядає. Машинка обрізає бадилля дуже якісно. Красота взагалі. Але не тільки редиска їде куди треба. Також огірок, перець і, звичайно, баклажан. Для любителів грубих баклажанів баклажан. Ну і розпочнемо нашу рубрику «Зважені та щасливі». п'ятдесят три грама редиска, ви уявляєте собі? Дві редиски і п'ять гривень. Соковита. Але вже якась є така м'якоть всередині. Нормально. сорок вісім. Оце соковита редиска. Пів редиски тридцять грам. Ця дуже хороша. Що я вам скажу тоді, значить, висновок який? Виростити на городі без накриття і під накриттям можна, посіявши дуже рано, без добрива і без полива. Так як я вже казав і повторюся ще раз, в теплиці я всипав і нітроамофоску, і попілу нормально дав, і ще й по листі тоді було п'ять, п'ятнадцять, сорок п'ять. На городі це ж я її просто посіяв, і вона росла. Місцями вона там не поливалася, а знизу поливалася. Попередник був перець і, як ви бачите, редиска виросла. Інколи, як то кажуть, як то щастить, то щастить. На пів восьмого годину ранку в теплиці. Бачите, скільки? Смачна редиска. Піду зараз доїм її. Візьму морозиного сала. З холодильника візьму морозиного сала. Доїм цю редисочку. І так і розпочнеться ранок, а тоді звару кави в сингентовській кружечці вип'ю. І буду думати, які ви класні, що дивитесь ролики.